Всечесні отці, возлюблені у Христі, брати і сестри, Христос рождається. Цими днями ми з вами святкуємо світле Христове Різдво. Різдво, котре перемінило світову історію. Різдво, котре Святе Євангеліє оповідає, що це є повнота часу. Господь каже, та як сповнилася повнота часу, Христос прийшов у тілі. І я хочу, щоб ми сьогодні, коли святкуємо світле Різдво Христово, нагадали собі ті передумови, які мали спонукати людство зрозуміти, що Христос гряде у світ, зрозуміти, що Христос, котрий полюбив цей світ, приймає тіло, аби жити між нами як людина. В сьогоднішній день ми з вами маємо поміркувати собі, а що я зробив для того, аби Христос народився у цьому році у моєму житті. Каже Господь, що Він приходить до тих, хто люблять Його. Він виявляє свою силу для тих, хто готові стати Його яслами. У сьогоднішній день я всіх щиро заохочую, аби ми з вами, святкуючи Різдво Христово у часі лихоліття війни, для себе подумали, а що я зробив для того, аби крізь вибухи, крізь плач і стогін людей Господь таки народився у видимому світі. Маємо для себе проаналізувати, чи ми готові прийняти Христа, котрий іде до нашого життя, щоби дарувати саме нам спасіння. Колись зоря Вифлеємська, котра з'явилася за два роки до Різдва Христового, спонукала мудреців прямувати до Вифлеєму. Вони не знали куди, вони не знали, де саме те місце, але вони бачили світло зорі Вифлеємської і йшли крок за кроком. Я хотів би, щоб ми сьогодні для себе зауважили. Всі ми вболіваємо про те, аби наші хлопці і дівчата, котрі нині на півдні і на сході України боронять нашу єдність і неподільність держави нашої, щоб ми для себе зауважили, а що ми зробили за ці два роки, аби Господь дарував нам перемогу? Чи ми своєю молитвою зробили все для того, щоб Господь прийшов до наших Збройних сил України і дарував нам мир і спокій? Чи ми своїм постом і своєю ревною працею зробили все для того, аби Господь воював за нас? Ми сьогодні можемо з упевненістю сказати, що ми не доклали достатньо зусиль, аби Господь проявлявся в нашому житті.
Ми, особливо останніми днями, нарікаємо, що немає зброї, немає кому воювати, немає підтримки Заходу. Але, друзі мої, ми маємо насамперед для себе зауважити, що маємо всі ми бути усвідомленим тилом, щоб ця перемога прийшла до нас. Перемога Христа, перемога Його святого Різдва. Адже коли Господь приходить у цей видимий світ, Він підкоряється кільком обставинам життя. Кесар каже прийти на перепис. І старець Йосип і Пресвята Богородиця, не вагаючись, збираються туди, звідки вони походять у роді своєму. Ідуть, аби виконати волю кесаря. І приходячи у рідне місто, не знаходять собі місця. Вони бачать, що їхня доля зупинитися у вертепі, у печері, де зазвичай пастухи зганяли худобу і там перечікували час чи то ночі, чи то негоди. Нам усім, дорогі у Христі, треба розуміти, що для того, аби Господь прийшов у вияві нашої перемоги, нам треба докласти зусиль, аби ми з вами зуміли прийти до печери, до кожного храму. І там, спільно молячись, приносити нашу віру, нашу любов, нашу молитву у жертву перед ясла Господні. Нам всім треба зробити все необхідне, аби Господь воював за нас. Колись Господь, котрий прийшов у цей видимий світ, своїм народженням приніс смерть чотирнадцяти тисяч немовлят. Лише тому, що Ірод боявся, що серед тих чотирнадцяти тисяч може бути той, котрого назвали Месією, той, котрий похитне його трон. Я хотів би, щоб ми з вами, дорогі у Христі, аналізуючи, скільки смертей принесла ця війна, щоб ми для себе зауважили, що маємо все зробити для того, аби не додавати Іроду сили, щоб усе зробити для того, аби ми могли, будучи дітьми Божими, перемагати. Тож нехай кожен сьогодні запитає сам себе, а що я можу зробити, аби Господь перемагав у силі наших Збройних сил? Якщо хтось ворогує один проти одного, робить нас немічними. Якщо хтось не може подивитися у ці навіть дні Різдва світлою поглядом одне на одного, ми робимо немічними один одного. Коли попід наші вікна будуть іти колядники, а ми будемо не приймати їх, то ми робимо немічними самі себе. Коли ми будемо чути у наших під'їздах і наші, на наших вулицях дзвіночок, що священник прийде цими днями з освяченням нашої оселі, а ми замкнемося в своїх домівках, ми робимось немічними.
У цьому, дорогі у Христі, полягає і суть Різдва Христового. Щоб ми своїм вчинком, своєю думкою, своїми діями робили Христа необхідним бути у нашому житті. Якщо я упродовж цього року або впродовж цих двох років рідко був у храмі, то я не виявляв необхідність допомогти Збройним силам. Так, дорогі у Христі, якщо би кожен підходив до цієї мети перемоги, перемога була би ближчою. Я хотів би, щоб ми сьогодні, дорогі у Христі, для себе це зрозуміли. Бо колись до Христових ясел прийдуть мудреці і принесуть дари. Пастушки, котрим з'явиться ангел, а згодом сила ангелів і сповістять, що в місті Давидовому народився Месія Христос, не будуть вагатися, що залишать стадо, а візьмуть одне із ягнят і понесуть до Христа Месії, аби там положити як дар за те, що Він прийшов у цей видимий світ. Я хотів би, щоб ми з вами, дорогі у Христі, саме так розуміли свою участь у святі Різдва Христового. Адже святкування Різдва Христового – це не лише свята вечеря, це не лише коляди у колі сім'ї, це не лише відвідини один одного з радісною вісткою про Різдво Христове. Різдво Христове – це жити Христом. Різдво Христове – це бути з Христом. Коли ми з вами, дорогі у Христі, святкуємо цими днями Різдво Христове, я хотів би, щоб ми згадали іще інші слова, які говоримо про у часі промовлення символу віри. Ми віруємо в Христа, котрий народився перед усіма віками. Тобто, якщо ми будемо вірити тільки в того Христа, котрий народився цими днями у Вифлеємі, наша віра не буде повною. Вона буде справжньою, але не буде повною для нашого спасіння. Адже нам треба знати, що Христос не тільки це тендітне дитя, котре народилося у убогих яслах. Христос – це всемогутній Логос Божий, котрий творив світ, котрий порядкував народами і царствами, котрий дозволяв силою Божою перемагати тих, котрі нападали, і силою Божою приводив до спасіння багато-багато поколінь до свого Різдва. Усіх нас щиро вітаю і бажаю, щоб ми з вами, дорогі у Христі, розуміючи повноту цієї нашої віри, могли гідно цими днями прийти до свята Різдва Христового. Хай ласка Божа торкнеться кожного з нас.
Тому, з огляду на ці слова, які я сказав перед цим, хочу, щоб ми проаналізували свій спосіб життя. Нехай, якщо поруч із нами хтось живе у самотності, у осиротінні, відвідаймо їхні оселі. Якщо хтось із нас сьогодні має щось на своєму столі, а знаємо, що хтось навпроти чи хтось у кінці нашого міста має потребу, не пошкодуймо, поділімося і в такий спосіб примножмо жертву Різдва Христового. Хай кожна сьогоднішня наша молитва буде спрямована туди, в окопи, туди, де хлопці наші боронять наш мир і спокій у цьому святкуванні. Щонайменше помолімося і обов'язково прийдімо цими днями до храмів Божих, до кожного храму в нашому місті. І в такий спосіб виявимо свою любов, яку маємо у своїх серцях. Пам'ятаймо, що якщо тил забуде про передову, передова прийде до нас. Хай Бог дозволить, щоб ми усвідомлювали необхідність свого тилу, тилу молитви, тилу віри і тилу любові. Нехай ця молитва буде благословенною перед Божим лицем. Хай Бог благословить кожного з вас, дорогі у Христі. Хай Боже благословення перебуває в сьогоднішній день над вірними синами і дочками українського народу, що боронять нашу державу. Хай Бог благословить в сьогоднішній день кожного священника, котрий підносить своїми руками оту безкровну жертву Христа Месії, і на тому дискосі численна кількість частичок імен кожного воїна з нашої громади, з нашого міста і з нашого краю, і з цілої України. В сьогоднішній день хочу щиро привітати братів і сестер по вірі, котрі разом з нами нині святкують це світло Різдва Христового. Пам'ятаймо, що безумовно у цьому земному житті маємо помолитися за наших батьків і за наших дітей, але маємо помолитися і за тих, котрі кермують нашим містом, за керівника нашого міста Зіновія Андрійовича, за весь депутатський корпус, котрі допомагають нам упорядкувати наше подвір'я довкола нашого храму. Нехай благословення Боже буде над вами. В сьогоднішній день хочу щиро попросити Божого благословення для усіх по цілому світу розсіяних, що завдяки цьому відео зможуть долучитися до спільної молитви. Хай Бог дозволить благословити вас, дорогі мої парафіяни, розсіяні по цілому світу. Хай світло Різдва Христового торкнеться і життя вашого. Хай Боже благословення у сьогоднішній день спонукає кожного з нас узяти ягнятко ягнятко молитви, ягнятко віри, ягнятко любови і принести перед Божі ясла. І в такий спосіб виконати оту місію свого поклоніння Христу Месії. Хай ласка Божа тих вифлеємських ясел увійде в кожну оселю, у кожен окоп і кожного з вас благословить. Хай ласка Божа дозволить нам уже в наступному році, зустрічаючи світле Різдво Христове, подякувати Йому за те, що Він наближає нашу перемогу. Нехай наша перемога буде насамперед у тому, що ми виявимо своє життя Христовим. А якщо доручимо життя наше Христу, то Він переможе за нас, і Боже благословення перебуватиме з кожним із вас. Божої ласки і Божого благословення віднині до віку зичу кожній християнській родині. Христос рождається!
Дивная новина днеся являє, пречистая діва сина рождає, в яслах сповила маленьке дитя, радується небо, радіє земля, в яслах сповила маленьке дитя, радується небо, радіє земля, і ми днес весело і радо спішим, малому дитятку честь поклін зложим, щиро з любов'ю витаймо враз, бо він наше щастя, Господь наш і спас. Щиро з любов'ю витаймо враз, бо він наше щастя, Господь наш і спас.